Чи можна поєднати шашки та кохання? Звісно, що так, організувавши перший в Україні турнір до Дня Святого Валентина командних парних змагань з шашок-64, так званих шведок. Змагання пройшли за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». А організатором заходу виступили управління молоді та спорту міської ради спільно з міською федерацією шашок. Більше про захід, учасників та переможців дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Участь у турнірі взяли 10 команд. Кожна команда, яка складалася з хлопця та дівчини, мала незвичну назву, як от Адам та Єва, Самсон та Даліла чи Супер плюс Мен. Гра відбувалася за принципом 2 на 2. Було багато турів по коловій системі, а у перервах проходили вікторини, де учасники мали змогу відповісти на цікаві та нестандартні запитання, а ще дізнатися про характеристику одного гравця від іншого.
Дуже приємно, що цей центр дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 став своєрідним таким магнітом для проведення турнірів. І це завдяки тому, що і управління молоді та спорту міської ради на чолі з Едуардом Коряком, і міський голова Андрій Білоусов приділяють увагу шашкам, інтелектуальному розвитку молоді. Тут тільки за останній рік було проведено дуже багато цікавих змагань. Це не просто звичайні турніри у шашки. Тут був у нас міжнародний гросмейстер, багаторазовий чемпіон світу Юрій Анікеєв. Тут проходив сеанс одночасної гри, в якому брав, до речі, участь і міський голова.
Тільки позитивні враження від змагань отримала представниця громадської організації «Бджола» Марина Пахолько, яка виступила суддею. Крім того, представники від «Бджоли» попіклувалися про набори якісної косметики для всіх учасників, а також грамоти та медалі для переможців.
Дуже приємна, дуже класна атмосфера. Хотіла би привітати зі святом, з Днем Святого Валентину і побажати всім любові, гарного настрою, підтримки, щоб дівчата наші українські завжди підтримували наших хлопців, а хлопці завжди радували наших дівчат.
Ще однією знаковою особливістю турніру було те, що участь взяли чемпіони світу, чемпіони Європи, два гросмейстери, майстри спорту міжнародного класу. І майже всі вони вихованці Кам'янської шашкової школи. Із запрошених був тільки гравець із Києва Лев Порецький. Хлопчику всього 11 років, а він вже триразовий чемпіон світу з шашок. До Кам'янського Лев завітав із мамою Наталією. Зізнається, що разом із татом Вадимом вони його найкраща підтримка.
Я чемпіон світу, ну, трьохкратний по двом видам шашок. Один раз по 100 кліткам, один раз по 64.
Чотирьохкратний чемпіон України, два рази по соткам, ну, 100 кліткам, 100-кліткових шашок і два рази по 64. Мене вразило те, що я вперше граю у шведські шашки. І так вийшло, те, що, ну, в Києві не так багато гравців, те, що, які грають, ну, бо там просто в Києві, я ж казав, не такий розвинутий город по шашкам. І я сюди приїхав добитися трохи опиту по шведським шашкам.
Більше 30 років грає в шашки Олена Коротка. Дитяче захоплення завдяки постійному вдосконаленню та роботі над собою переросло в професійний спорт і закріпило за нею статус багаторазової чемпіонки світу. А у цьому році Олена представлятиме Україну на чемпіонаті світу з шашок, який проходитиме на Карибських островах.
Сьогодні ми грали чемпіонат такий з шведок. Це, чесно кажучи, моя перша практика в такому турнірному вигляді, бо іноді там на тренуваннях ми грали, але, ну, так більше як розваги. А сьогодні, в принципі, ще і змагальний процес, тому було, звісно, цікаво. Нема такого напруження, як звичайні шашки, бо там більш серйозні такі змагання. Да? А тут ми просто якби насолоджувались процесом. Тим паче до свята таке, ну, дуже приємно. Перша така практика, яка, можу сказати, ну, просто вдалася дійсно.
За підсумками змагань третє місце посіла команда «Недосяжні» у складі Олени Короткої та Артема Забзєєва. Срібло отримала команда «Боні та Клайд», яку представляли Ольга Губарєва та Ілля Демченко. А першість закріпила за собою команда «Майстер та Маргарита» з іще юними, але напрочуд амбітними Кірою Кравченко та Андрієм Блохою з Кам'янського ліцею інформаційних технологій.